Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 5640, штани трикотажні, завужені донизу, на манжетах. Зустрічаються фірмові моделі Under Armour, Champion, Hollister, Calvin Klein. Ціна за 1 кг становить 3,25 долари, вага мішка 25 кг, а вартість мішка 81,25 долара. Шановні клієнти, встигніть придбати штани трикотажні під кодом 5640, так як дана позиція вже закінчується. Кількість товару обмежена. Присутні всі розміри в даній позиції. Якщо вам сподобався цей або будь-який інший мішечок із відеоогляду, для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідно та зручно. У невеликій кількості в даній позиції зустрічаються бриджі. Встигніть придбати, так як кількість товару даної позиції обмежена. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідно та зручно. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Штани трикотажні під кодом 5640. Всі модельки йдуть завужені донизу, на манжетах, хороші розміри. І саме головне, це вигідна доступна ціна, так як вартість за 1 кг даної позиції становить 3,25 долари, а вартість мішка вагою 25 кг лише 81,25 долара.
Не втрачайте можливості придбати хороші мішечки. Сьогодні протягом дня ми демонструємо вашій увазі різноманітні, цікаві літні позиції. Дивіться огляди у нас в групі та вибирайте для себе ті мішки та позиції, що вам більше сподобаються. Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні цікаві позиції, топові позиції сезону. Дивіться огляди та робіть замовлення. Зараз вже вашій увазі представлений відеоогляд трикотажних штанів, завужених донизу на манжетах всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 3,25. Вага мішечка 25 кг. Вартість мішка становить 81,25 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідно та зручно.